У Прилуках готуються до літнього оздоровлення дітей. На засіданні виконавчого комітету міської ради, що відбулося шістнадцятого травня, було схвалено проект міської цільової програми «Оздоровлення та відпочинок дітей» на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки та ухвалено рішення про організаційне і фінансове забезпечення цьогорічної літньої оздоровчої кампанії.
Відповідно до програми передбачається виділення із міського бюджету мільйону мільйон сто вісімдесят тисяч. І також ми там просимо сто двадцять п'ять тисяч на придбання п'яти путівок для переможців всеукраїнських олімпіад, змагань і конкурсів.
Цьогоріч у Прилуках планується оздоровити близько семисот дітей у пришкільних таборах відпочинку. Вони організовуватимуться на базі ліцеїв номер три, п'ять, шість, сім, дев'ять, дванадцять та чотирнадцять, тобто там, де є укриття для безпечного перебування відпочиваючих та персоналу. Ще сто п'ятдесят діток мають намір оздоровитися у таборі Центру творчості дітей та юнацтва. Щоб це сталося, необхідне рішення сесії Прилуцької міської ради про виділення коштів на харчування у закладах відпочинку, наголосила заступник міського голови Тетяна Шкуренко. Тобто, аби з першого червня для прилуцьких школярів розпочалася літня оздоровча кампанія, депутати в найкоротші терміни мають зібратися на сесію і ухвалити відповідне рішення на користь дітей. Також на засіданні виконкому від шістнадцятого травня було затверджено фінансові плани та звіт про їх виконання комунальних підприємств «Комбінат шкільного харчування «Шкільний», Прилуцька міська стоматологічна поліклініка та Прилуцька міська дитяча лікарня. Два питання порядку денного засідання виконавчого комітету стосувалися комунального підприємства «Послуга». Перше – це погодження інвестиційної програми у сфері поводження з побутовими відходами на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять шостий роки.
Комунальним підприємством «Послуга» на виконання витягу з протоколу засідання виконавчого комітету від сьомого лютого двадцять третього року та відповідно до вимог порядку формування тарифів на послуги з поводження з побутовими відходами була розроблена інвестиційна програма придбання сміттєвоза вартістю два мільйони вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень, це ціна без П Д В. Програма не є цільовою програмою з питань місцевого самоврядування та спрямована на визначення економічно обґрунтованих витрат підприємства на придбання спеціальної техніки для надання послуг з вивезення побутових відходів.
Міський голова Ольга Попенко наголосила, що інвестиційна програма комунального підприємства «Послуга» попередньо розглядалася і погоджувалася на профільних депутатських комісіях.
На депутатських комісіях та розглядалось, так?
Да, да.
На двох комісіях, на комісіях житлово-комунальної господарства, комісія під керівництвом Трохименко Валентини Івановни проголосовано і підтримана ця програма, і розглядалася програма на бюджетній комісії.
Підтримана, да. На двох да.
Підтримана ця програма.
Да.
Депутатами підтримана ця програма.
Надання засідання виноситься.
Тому прошу проголосувати і підтримати.
Проте цю інвестиційну програму підтримали сім із десяти присутніх на засіданні членів виконкому. Рішення ухвалене не було. Натомість проект міської цільової програми «Фінансова підтримка комунального підприємства «Послуга» на дві тисячі двадцять третій рік» виконавчий комітет схвалив на засіданні від шістнадцятого травня одноголосно.
Комунальним підприємством була розроблена програма щодо надання фінансової підтримки.
На даний час фінансовий стан підприємства є критичним через податкове навантаження, через застосування діючих тарифів, які є економічно необґрунтованими, через зношеність автопарку вісімдесят п'ять відсотків, що призводить до значних витрат на придбання або заміну автозапчастин та ремонт автотранспорту.
Скажіть, будь ласка, на, на обох комісіях депутати підтримали?
Підтримали.
І на, на житлово-комунальній комісії депутати підтримали?
Да, на двох комісіях підтримано.
І ще одним рішенням члени виконкому погодили проведення у Прилуках конкурсу на надання послуг з вивезення твердих побутових відходів.